Всім привіт, з вами Михайло, і це вже 83-й день challenge на відтискання, присідання і на прес по 40 разів протягом 100 днів. Ну що можна сказати, 83-й день. Потім ще залишається після цього дня ще так 17 днів. Не так багато, але приємно. Дякую за 895 підписки по поводу розіграшу на 900 підписників. Будь ласка, послухайте дуже, дуже уважно. Переходьте після цього відеоролику в Telegram-канал, там буде пост з розіграшем на 900. А коли набереться вже 900 підписників, через 3 дня, щоб всі вже взяли участь у розіграші. Так що, а потім десь на 920-930 будуть трошки спойлери на розіграш, які будуть призи на 1000 підписників. Так що не забувайте, проходіть Telegram-канал і беріть участь, виконуйте всі умови, а потім, коли набереться 900 підписників, через 3 дня буде результати розіграшу. І я зараз погнав. Сьогодні я взагалі такий щось такий, трошки і відпочивший, трошки і сонний. Вчора тако, сьогодні я такий зранку не дуже цей поспав. Ну добре, не буду затримувати. Не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуватися на канал, писати коментарі, не забувайте про дзвіночок, щоб отримати нові стріми, сповіщення про стріми і відоски. А ми погнали відео без монтажу. Зараз тако сказати, перше тако виконую, постараюся виконати дуже швидко. Вчора дуже довго, трошки забалакався та й вийшов десь тако майже десь на півгодини відеоролик. Але буду старатися досконалюватися. Ну що, погнали зараз перший підхід. Хто не в курсі, я маю таку для таких відтискань. Ну що, зараз перший підходик.
Не забувайте ставити ваші вподобайки, підписки на канал, не забувайте про дзвіночки, щоб отримати нові сповіщення про відеоролики і стріми. А так, ми погнали. Не забувайте, на 900 підписків буде розіграш в Telegram-каналі. Коли набереться 900 підписків, через 3 дня будуть результати після набору. Так що будете мати ще більше шансів взяти участь. Це такий невеличкий розіграш. Ну що, там будуть і призи всі, я трохи змінив там порядок призів. Подумав, що будете бачити. Все, а я погнав. Перший підходик 25 разів. 6, 10. 83-й день. І ще лишається 17. Погнали далі.
My heart rages around like an ocean in my head because there are so many things that I left unsaid.
О, з кожним днем все краще і краще. Навіть втома мені після підходами, між підходами втома мені не помішає. З кожним днем стаю все сильнішим. І з кожним днем я як виробляю для себе привичку, характер, щоб потім ніколи не зупинятися. І напишіть в коментарях, що потім хочете, що я взяв challenge на 100 підтягувань протягом 100 днів. Мені вже навіть ці сон снився тебе, що тебе взяти. Але бо я думаю, що треба трохи деякі після challenge відпочити. Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Я те забув спочатку сказати. Ну що, зараз 25.
Rages around like an ocean.
Стаю помалу кращою версією самого себе. З кожним днем собі доказую, що я не просто взяв challenge, що я взяв собі виклик на силу волі і на дисципліну. Ну що, погнали! Залишається 75. Це три підходи. Другий підхід. Погнали! 17. 17. Ще залишається поки що 8. І буде вже 50. Невеличкі передишки між підходами, щоб все нормально. Ну що, погнали далі. 83-й день. І 83-й день літа. Погнали.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done.
8.
Oh, I am restricted, fixed upon the web.
50.
Habit that my mind is breathing in.
І лишається ще половина.
To see.
Половина challenge. Здається, що так багато, але це не багато є.
I'm finally facing it all.
Треба попробувати. Та й як... Ні, такого краще.
Але, в принципі, набагато подобається, щоб вже залишається так трошки, щоб вже завершити цей challenge. І потім десь, не знаю, може тиждень, може два відпочину. Але все одно я буду продовжувати, але вже не так часто. І можливо, наступний challenge буде. А можливо, ні. Напишіть, чи ви хочете наступний challenge. По 200 разів це буде за жорстко.
I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume.
Або хіба що брати, хіба що на 200, але через день віддихати. Але це... Ні, це мене не влаштовує. Ну що, погнали, третій зараз підходик. 83-й день challenge. З кожним днем для себе як конкретний виклик. Ну що, погнали, залишається ще 50 відтискань, потім зразу проходжу на присідання і залишається на прес. Так що не забувайте про розіграш. Так що приходьте в Telegram-канал і беріть участь у розіграші. 20.
Empty hearts
Це поки що буде 5 і ще в кінці 5.
to play my mind.
Погнали.
Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone. Just to find somewhere that finally feels like home.
75, 75. Залишається ще один підходик. Відео, в принципі, без монтажу. Я нічого вам таке сказаю, бо я подумав раніше, тому я роблю краще без монтажу. Бо є такі люди. Я, а потім тебе писав мені в коментарях. Та ні, то це монтаж. Ти не міг так скільки зробити. А так що, якщо чесно, я не маю дуже часу багато монтувати. Ну добре. Залишається ще останній підходик. Трошки лишається. 25 і зразу переходжу на присідання. Присідання і робити на прес набагато простіше. Але все одно задихався, в мене вже спина вже мокра. Ну що, погнали. Ще трохи і буде вже кінець 83-му дню, і що залишається 17 днів challenge. З кожним днем все краще і краще вижу фінал. Можливо, а напишіть в коментарях, чи би хотіли на 100-й день зробити стрім. Мені це цікаво. Напишіть в коментарях. Ну що, погнали останніх на сьогодні. 25. Погнали. 5. Бувають такі дні, що залишається останні 10. Можливо, вона може трошки більше зробив, чи може навіть трошки менше. Бувають такі дні, що дуже легко, а буває, що не дуже.
Are you scared?
Добре. Зразу останні 10 роблю і зразу переходжу на присідання. Погнали!
You can hear me in your mind. Run so fast as you can. Time will catch you before you know.
10. 100 це вже. Відтискання вже на сьогодні все.
Afraid of
Зразу переходжу на присідання.
Are you scared?
Щоб не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуватися на канал і не забувайте про розіграш.
I am you.
Коли набереться 90 підписки, через 3 дня будуть результати розіграшу. Ну що, погнали! І ви будете мати шанс взяти участь. Ще. Переходіть в Telegram, ссылка буде в описі. Там буде в закріпленому пості. Ну що, погнали!
I'm coming closer. I will get you. The time, it goes.
10. Залишається ще 90. Погнали.
Are you afraid of the dark? Are you scared? I am you.
40. Залишається ще зараз 60.
Трошки змучився, але це нічого. Це лише просто така між підходами. Буду для вас відеоролик відкладати. То вже, в принципі, файно відпочину, що міг би ще би робити. 83-й день challenge. І ще поболе навіть сильніше, ніж вчора. Я це навіть бачу. Ну що, погнали! Хоч і вчора не було стріму, але так сказати, ліг навіть десь ще чи десь по 11, але все одно не міг заснути, не знаю чого. Ну що, погнали, ще залишається 60 присідань і зразу переходимо на прес. Погнали! 70, ще 30, погнали далі. І зразу переходимо на прес. Навіть, знаєте, коли змучений, не можу нормальну думку сформулювати. Але... Добре, погнали! 80. Ще 20, погнали.
100. Ну що, зразу проходимо до 100 присідань, 100 відтискань, а тепер переходимо 100 на прес. Погнали! Останні 100 на прес.
Do you remember how you held me then?
І 83-й день буде вже завершений.
Now you got me reaching out.
Погнали!
And do you see you got me falling in more times than I can get out? Down in the deep of my mind, I call for you and you're always inside. Down in the deep of my mind, how long do I got to keep you, to keep you? Down in the deep of my mind, I call for you and you're always inside. Down in the deep of my mind, trying so hard not to keep you, to keep you. Trying so hard not to keep you, to keep you. How long do I got to keep you, to keep you? Trying so hard not to keep you, to keep you. How long do I got to keep you, to keep you? Do you remember how you held me then? Now you got me reaching out. Yeah. And do you see you got me falling in more times than I can get out?
Down in the deep of my mind, I call for you and you're always inside. Down in the deep of my mind, how long do I got to keep you, to keep you? Down in the deep of my mind, I call for you and you're always inside. Down in the deep of my mind, trying so hard not to keep you, to keep you.
100. Ого. Це було безумно. Безумно сьогодні було, так сказати. Сьогоднішній 83-й день. Але сказати, з кожним днем доходжу до цілі. До кінця challenge залишається 17 днів. Нагадую ще раз. На 900 підписки буде розіграш. Переходіть в Telegram, то буде закріпленому пості. Беріть участь у розіграші. І коли набереться 900 підписків, через 3 дня після набору 900 підписків будуть результати на стрімі. Так що не забувайте ставити ваші вподобайки, підписки на канал. 83-й день challenge вже офіційно, сказати, закритий. І на 1000 підписків, коли буде десь по розіграшу на 1000 підписків. Коли буде десь 920, 930 підписників, я в Telegram-каналі про спойлеру. Так що, щоб не пропустити, підписуйтесь в Telegram-канал, щоб не пропустити анонс про спойлери, які будуть призи. Ну добре, я думаю, буду напевно завершувати на цьому цей відеоролик. 83-й день офіційно закритий. Залишається останніх 17 днів. Так що дякую всім за перегляд. Не забувайте вліпити свою подобайку, підписка на канал, писати коментарі, це щоб для YouTube зрозумів, що треба його продвигати.
І не забувайте, підписка на канал, підписка на Telegram, на інші соціальні мережі. Ссылка буде в описі. Не забувайте писати коментарі. І я буду, напевно, з вами прощатися. А з вами був Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH. І до нових зустрічей. Побачимось.